Спускаємося вниз вже. Зараз поліземо, напевно, от в ту будівлю.
Я всіх. Що ти там дивишся?
Ой.
А, дивіться, Арс. Дивись, це позначка, напевно, серце, печінка, ніби клеїли на, воно, напевно, в крові. Дивіться.
А тут когось запрошували.
Це на ковбаску, знаєш?
А все, <laughs> у нас знову таке саме крісло. Здається, дід його не купив.
<laughs> Він позичив його. Навічно.
Оба, ліфтова.
Ще одна ліфтова шахта.
Противогаз.
Де противогаз? Противогаз! Офігеть!
Забирай, братан. Але порваний.
Офігеть! Але це раритет.
Зажигалка? Я. О, Арсен, дивись.
Кайф! Я собі його заберу на пам'ять. Уйо.
Братан, якщо тут щось зробить то противогаз, то було щось серйозне.
Арс, давай розкриємо, я по цій території кучу цих штучок бачу.
А, ще нижче.
Що тут таке? Препарат для покращення ніжності м'яса.
А, це типу як розпушувач.
Це все, момент, не трогай.
Тільки не біля лиця, мом. Та воно ж. А ну висип чуть-чуть, висип. Порошок. Пацани, пацани, ми знайшли кокаїн. КОКС.
І це скільки?
А, бляха, навіть таке було в вісімдесятих роках, сімдесятих.
Подивись, там є добре.
От ви купляєте, от ви купляєте м'ясо, і воно таке м'ягеньке, і думаєте, що воно таке смачне.
Руками.
А тут насправді дають препарат для покращення ніжності м'яса.
А від нього кайфуйте.
Та це всі знають, братан.
Ну так, може хтось не знає.
Я хочу показати цю херню. О, я розрубав Сашу. Дивись, тут є інші. Серце яловиче. Серце яловиче. Коротше, це скільки серця?
Братан, на Новий рік.
Що там? О, святкуємо.
А, три. Ходи сюди. Мене це весь час напрягало, ходи сюди. Чого всіх закинутих будинках ходи сюди? Отак все розкидано. Невже воно саме з роками просто відсовується? Чого б не лишити все на порядку? Все в порядку, просто як на місцях.
Можливо, якісь люди, бачиш, всі папки поперевернуті. Можливо, вони шукали якусь інформацію швидко, і їм треба було тікати, і вони так все переривали і...
А може вони просто по кайфу валили все і все.
Може бути. Але бачиш, всі вікна побиті. Я думаю, тут завод закинутий десь від двохтисячних років. Тобто вже сімнадцять років, як він не працює. Ти знаєш, скільки тут було різних мародерів, які били скло, шукали, які крали. Ти, ти знаєш, скільки тут було всього доброго, так якби то, добра, що порозкривали?
Подивіться справді. Другий поверх.
Маса нетто двадцять один кілограм, я в шоці.
Просто реально шукали по всім клубам.
Церковний календар, дві тисячі третій рік. Тобто в дві тисячі третьому році тут ще працювали, ще робили.
Робили.
Ну все, вниз.
Все, йдемо вниз. Що там?
Максимум дві тисячі п'ятий рік.
О, класний крос. Попробуємо зараз залізти в цей будинок.
Ну, мені здається, тут нам треба буде розбивати, бо всі, типа, стримаються валити вікна там на вході.
Ми сюди не будемо лізти? Будинок?
Це вихід. Ми вчора тут вилазили. Після руфа. Цвях.
Розгинаємо і витягуємо.
Є ще цвяхи? Воно. Воно забите. Ні-ні, чувак, бачиш, ще один цвях.
Давай викинемо.
Не робимо.
Ні-ні-ні.
Встигли закрити.
Ведеться відеонагляд.
Та не може бути.
Ну, розбити вікно і залізти.
Давай.
Але ні, ми, ми не вандали.
Відкрите вікно, але воно з гратами.
Ну там хтось може бути. Якась маска.
Я бачу документи.
Ложка.
Особиста медична книжка. Особиста медична. Сеньків Ганни Петрівни.
Медично?
Любов, ну, якась та чи почекай аж сюди.
Покажи.
Сеньків.
дві тисячі третій, а там дві тисячі другий. От приблизно в цих роках цей завод і перестав працювати. Ви знайшли?
Знайшли,
Захід?
Там відкрито.
коротше, бутилку пива, подивимось, коли воно було випито. Типа срок годності приблизно.
Добре.
Якось плакав. Їбать, ну походу із світом десь, блядь.
Що там?
одинадцятий-дванадцятий рік.
Балтика одинадцятий-дванадцятий рік. Та це просто, напевно, якісь пацани заходили і...
Фонарик треба. Я маєш?
Подивися я.
Що ж саме нове треба подивитися?
Джело. Де тут свого?
Дивись, тут прям по підвалах хтось реально хавав.
О, тут якась така як лабораторія була. Тут такі шкафчики. Ватман. А ну, ходи на світло. Підлога прогинається.
Ну, цього всього на двір потім.
Креслення, креслення якесь.
Заберемо.
Сяде.
Що там пише? Генплан, місто Чортків, вулиця Копичинецька, м'ясокомбінат.
Так, це він.
Вот, дивіться, все йде в вулицю. Стоп, ні. Чекай, де вулиця йде проходить?
Або вишка ця.
Головний хід вот.
Вот. Груба і тоненька, бачиш?
Ні-ні, тоненька десь аж тут тоді.
Треба подивитися великий холод.
Да, вот, це отут головний будинок. Отут ми були. І потім перейшли на цей вход. Але ні.
Ми не розуміємо це креслення. Коротше, складаємо і беремо.
Сюди.
Ти вже вилазиш?
Так, йдемо.
Оце башня. Величезна.
Почекай.
Подивимося, як в неї можна залізти.
Давай, подивимося. Може, ще на неї можна залізти?
О, це було б.
Підвал! Пацани, підвал! Точно! Він закритий?
Замок вирваний. Ю. Ілля.
Опана. Категорія Д. Клас зони П два А. Лізем в підвал?
Арсен. Тут, тут бачив, виривали теж.
Пісь-пісь, как-как.
Арсен, бачиш, тут виривали теж.
Бачу.
Тут теж цвяхи.
Лізем?
Залазим в підвал.
А, тут худобу просто тримали.
Худобу тримали?
Як?
Я не знаю, як її заводили, але подивись, це, ну що це може бути?
Просто. Може тут якийсь ящик, або ящик від пива. Бачиш?
Ну сюди ж, ну прям завести хочеться і тримати.
Угу.
Ну, може якусь...
А може тут типу робітників ночами?
Це вже тупік?
Так.
Так. Невеликий підвал такий. Багато ящиків.
Ящики баті на роботу взяти.
Ха-ха.
Стрімнувато з такого приміщення брати ящики на роботу. Я ти дебіл.
Все одно.
Фух.
Надо шутки.
Дідусь розказував, що коли заводили конів перед током, як перед тим, як їх мали вбивати, коні плакали, тупо сльози такі лилися з їхніх очей.
Вони плакали. Так, так, так. Я я не знаю, що я хотів зробити.
Капець.
Як так можна конь?
Арсен, твоя мрія не здійсненна.
Жесть, правда?
<laughs> Подивись, що там. Реально можна вилізти. Просто закинути шнурок, знаєш, цю штуку зачіпати.
О, вони зняли драбину. Ну, типу, сходи. Ха.
Цікаво, для чого була ця вишка?
А вони починалися звідси і аж туди доходили.
Ладно, йдемо. Ми посталкали цей завод. Вже пізно. Зараз сьома сорок три. Йдемо додому. Атмосферне місце. Вилажу тим самим місцем, що вчора.
Воу.
Красава. Чу. Чу.